Донором може бути кожен громадянин України віком від вісімнадцяти років. У нас існують абсолютні і тимчасові протипоказання до донорства. До абсолютних відносяться хронічні захворювання, такі як цукровий діабет, інсулінзалежний, або бронхіальна астма, чи, наприклад, захворювання шкірної системи, такі як псоріаз, онкологічні захворювання. До тимчасових відносяться вживання алкоголю, недотримання дієти, оперативні втручання, татуювання, пірсинг. Сама процедура донорства займає півгодини, якщо це донорство крові. Це і реєстрація, і обстеження донора, і сама здача. І після цього людина йде додому. Повторно вона може бути донором крові через два місяці. Значить, для донорів у нас існує спеціальна пам'яточка по відновленню, але вживати якомога більше рідини, вживати м'ясну їжу, печінку, от, зменшити протягом декількох годин фізичні навантаження, нормальне харчування і відпочинок. Кожного дня для забезпечення абсолютно всіх потреб наших лікувальних закладів нам, нам необхідно п'ятдесят донорів. На жаль, не завжди ми маємо таку цифру, але все ж надіємось на свідомість наших громадян. Ну, най-, найбільш затребувана на даний час у нас іде перша плюс. Вона найбільш поширена і тому найбільш необхідна коли, для видачі. От, періодично ми потребуємо і рідких груп крові. Ось декілька днів тому ми шукали донорів третьої мінус.
Я здаю кров для Зе Ес У. У мене четверта мінус, і мені тут завжди раді. Зараз такі часи, що якщо хоч щось ми можемо зробити для того, щоб допомогти нашим воїнам, захисникам, які, які дійсно втрачають життя, втрачають здоров'я, втрачають все. Ну, це, це краплинка, що я можу зробити.
Моя позиція, напевно. Така громадська позиція.
Мгм.
Я, я думаю, в мене третя, третя мінус, третя мінус доволі рідкісна кров, її, вона потрібна. Тобто її, буває, шукають.
Мгм. А ви вперше здава- здаєте кров?
Ні.
Ні.
Напевно, раз десятий.